Історія про боротьбу за свободу та кохання. В Івано-Франківську відбувся допрем'єрний показ історичного пригодницького фільму «Довбуш». У його основі розповідь про реальну історичну постать Олексія Довбущука, карпатського опришка, який боровся за свободу рідного краю та став легендарним для українського народу.
Олекса, давай втечемо, де нас ніхто не знає.
Марічко, я не хочу тікати, я хочу жити. Я хочу жити тут, вільно, на своїй землі.
Ви вірите, що ви вільні люди? Ви власність наша.
Задля того, аби кінострічка оповідала реальні події, режисер Олесь Санін опрацював чимало історичних джерел.
Це моя персональна історія, яку я, звичайно, склав, вивчивши історичні документи, справи, кримінальні, військові документи того часу, і Речі Посполитої, Румунії, Мадярщини, Волохів, ну це Молдова, можна сказати, теперішнє, українські, для того, щоб розказати вам цю історію.
Актор Франківського драмтеатру зіграв у кінострічці рідного брата Довбуша Івана. Він каже, вперше дізнався про цю історичну постать від режисера фільму.
Він існував, справжній опришок, брат Довбуша. Вони були двоє. Більше того, в музеї, якщо ви дійсно зайдете в музей Довбуша, там є цілий шлях, який проробив Іван, куди він, де він, де він орудував, де в нього була ватага. Це взагалі Іван – це така біблійна історія. З одної сторони, це історія Каїна і Авеля, з іншої сторони, навіть, ну, для мене ні, тому що це не, не ну, якби так на, на поверхні. Та? З іншої сторони, це, це е, історія священної жертви.
Зйомки фільму розпочались п'ять років тому. За цей час, каже акторка Дар'я Плахтій, яка зіграла у фільмі кохану Довбуша, чимало подій у картині набули нових сенсів.
Коли ми це втілювали, коли ми це робили, це було просто якби про таку локальну історію Олекси і Марічки, яких ми знаємо, щось там десь на сторінках історії ми бачили і чули, і моя увага була сфокусована на цьому. А коли я побачила фільм учора, я зрозуміла, що це резонує настільки сильно, і там є от одна сцена, яка є і в трейлерах, яку, про яку можна говорити, де Марічка каже: «Візьми мене з собою», і він іде, і вона його відпускає. Я зрозуміла, що це зараз про кожну жінку, яка відпускає свого чоловіка на війну, і це защемить серце кожному.
Знімали кінострічку в найбільш мальовничих місцях Карпат – у Микуличині, Криворівні, на Синевирі, скелях Довбуша та Писаному камені. Окрім Прикарпаття, зйомки проходили ще у чотирьох областях України. Для фільму були обрані близько півсотні унікальних природних локацій, а також реальні місця перебування історичного героя Олекси Довбуша.
І вони знайшли в горах, в глухомані е, Гражду, яка збереглася з кінця шістнадцятого століття. Старовину, яка не чіпана, взагалі там ноги не ступало з шістнадцятого століття, і Лесь її знайшов, розконсервував і знімали там кіно.
Історичний пригодницький фільм «Довбуш» покажуть на великих екранах двадцять четвертого серпня. Частину прибутку з кожного квитка передадуть шістдесят восьмій окремій єгерській бригаді імені Олекси Довбуша. Вікторія Богдан, Руслан Копанчук. Новини на вежі.